Telegraphing that one, it was always going to be intercepted.
Привіт усім! Як я й обіцяв, чергове навчальне відео про ігрові механіки.
That has been struck wide.
І сьогодні дуже цікава і популярна тема – вміння атакувати.
And a header! And he hits the net!
Що це таке, з чим його їсти і, як завжди, найголовніше, як нам стати кращими у цій чудовій і веселій грі eFootball.
And so clear the home side are so much better. Neither party overly willing to compromise.
Отже, перш за все, звернемося по допомогу до нашого святого Грааля – справки.
It's really well manoeuvred.
І тут, в російській локалізації, вміння атакувати визначається як показник, що вказує на швидкість реакції гравця на м'яч, коли він атакує.
Big chance! It's in! Offside Brubaker! They have done it! Play it back.
В англомовній версії indicates how quickly the player responds to the ball when attacking.
Luis Suarez his pass away, and he's searching through. Luis Suarez.
Чому я звертаюся до двох версій визначення на двох різних мовах?
He's got it away!
Так це тому, що досить часто вони відрізняються і істину доводиться шукати посередині.
Goal! Sweden! And Sweden cuts out the supply.
Щонайменше. Отож, швидкість реакції гравця на м'яч, коли він атакує. І що це таке? Я, відверто кажучи, я довгий час взагалі не розумів цього визначення, а, по правді кажучи, і досі на сто відсотків не впевнений в його суті. Але, виходячи з досвіду спілкування з іншими гравцями та власного ігрового досвіду, можу стверджувати, що це час, за який гравець атакуючої команди реагує на рух м'яча на полі. Зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Так, друзі, давайте зайдемо трошки під іншим кутом. В даному випадку, як на мене, приклади будуть набагато більш красномовнішими для розуміння суті визначень. Отже, якщо м'яч, до прикладу, у Вієри, і він віддає пас на вашого атакуючого півзахисника Кака, то вміння атакувати вашого нападника Шевченка – це час реакції його штучного інтелекту на зміну положення м'яча на полі і, відповідно, швидкість зміни напрямку його руху або вчинення будь-яких інших дій. Шевченко. Це досить громіздке визначення, і якщо його спростити, то слід зазначити, що під час гри зміна положення м'яча змушує штучний інтелект гри рухати гравців у відповідному напрямку. І чим більше вміння атакувати, тим швидше вони якісно підлаштовуються під нове місцезнаходження м'яча на полі. Тобто, як швидко відкриваються, роблять забігання, здійснюють ривки до м'яча або ж навпаки. Умовно кажучи, теоретично, якщо у всіх гравців ваших буде вміння атакувати сто, в такому разі фактично будь-який пас має знаходити свого адресата, і у вас постійно будуть відкриті гравці для передачі та проведення атаки. Але тут варто зауважити, що вміння атакувати, як на мене, не впливає на саму траєкторію руху гравця. Це, як на мене, зона відповідальності Player ай ді, про що ми говорили в минулому відео. А кому буде цікаво, нажимайте на посилання, що з'явилося зараз у вас в правому верхньому куті екрану.
Тож саме вміння атакувати просто вказує, чи ваш гравець буде робити забігання через нуль цілих п'ять десятих секунди після того, як м'яч змінить положення на полі, або через півтори секунди. І другий момент – це в разі вашої невдалої передачі, гравець з високим вмінням атакувати може швидше змінити свій рух, щоб дістатися швидше до м'яча, ніж захисник, так би мовити, підлаштуватися. Саме тому цей показник є важливим для атакуючих гравців, тому що ми не керуємо одночасно одинадцятьма гравцями під час гри, а лише одним. А усіма іншими керує штучна програма. І от як швидко вона реагує на нас в матчі під час атаки, є вмінням атакувати. Тобто умовний Месі з вмінням атакувати вісімдесят буде робити такі ж забігання, як і Месі з вмінням атакувати сто, але просто буде робити це більш повільно. Якщо це буде ще доречно, звісно.
Ability was superb.
Тому що м'яч може знову ж таки змінити швидко своє місце положення, і відлік почнеться заново. І другий момент, якщо ви зробите невдалий пас на гравця, то ваш гравець з вмінням атакувати вісімдесят, він побіжить за таким неточним пасом, але не так швидко зреагує на це, як гравець з вмінням атакувати сто. Тож, який висновок можна з цього зробити? Та такий, що чим швидше ви граєте, чим швидше ви віддаєте паси і намагаєтеся атакувати, тим більше вміння атакувати вам потрібно, щоб гра встигала допомагати вам і підганяла вашу команду і встигала реагувати на ваші дії.
Something like that, is it?
Якщо ж ви граєте в більш повільному темпі і можете притримувати м'яч на хоч на певний час, то цей показник не буде для вас таким критичним. Ви досі будете отримувати свої забігання і відкривання від гравців, але просто не так швидко, не так моментально. Отже, резюмуючи, слід відзначити, що показник вміння атакувати є дуже важливим і для більшості гравців, які не в змозі тримати м'яч, є критичним. В той же час високий показник вміння атакувати змушує ваших гравців щоразу швидко змінювати свої позиції та пропонувати себе в атаці, що може призводити до швидкої втрати ними витривалості. І також ви стаєте певним чином заручником автоматичних дій ваших гравців, адже вам потрібно підлаштовувати свої передачі до швидких змін позицій гравців. Якщо ж ви цього не будете робити, то швидше за все ваші атаки, передачі будуть розсинхронізовані з комп'ютером, і маючи гравців з неймовірними показниками, далеко не завжди вони будуть встигати на ваші передачі, хоч і при цьому вони будуть намагатися виправити, виправити ваші погані дії своєю реакцією на неточну передачу. Але чи буде вона швидше за реакцію захисника, це вже інше питання. І дане питання може стати темою нашого одного з наступних майбутніх відео.
Моя ж вам порада, що вам потрібно знайти власний темп, в якому вам зручно грати, і виходячи зі швидкісних показників, в тому числі ваших гравців і так далі. І вже під це підлаштовувати прокачку гравця, в першу чергу вміння атакувати. Адже всі ми знаємо, що швидше далеко не завжди означає краще. Гарного вам настрою, друзі, та до зустрічі у наступному відео.